Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо, що ж вигідніше купити: екофлоу дельта про на три тисячі шістсот ват і, або купити asi prof line на шість, на шість кіловат і п'ятнадцять ємності. Ну, перше дивимося ціну. Купити екофлоу дельта про. Так, екофлоу дельта про зараз коштує в районі, ну, десь сто тисяч. Ось така екофлоу дельта про коштує по акційній ціні дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а без акції сто сорок сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це на три тисячі шістсот ват. Так, і давайте подивимося asi prof line. Так. Asi prof line набагато вигідніше, я вам говорю відразу. Так, натискаємо каталог. Так, ось, і вибираємо саму потужну. Ось на шість кіловат і п'ятнадцять ємності. Робимо висновки, яка станція вигідніше. Ну, по комплекту, напевно, вигідніше екофлоу, а, а по ціні, по, а по ціні, по матеріалу і по качеству, звичайно, що asi prof line на шість кіловат і п'ятнадцять кіловат ємності. Ось так вона виглядає, ну, явно краще, ніж екофлоу, але вона важить десь п'ятдесят чи шістдесят кілограм, уявіть тільки собі. Ну, там є аж чотири розетки і чотири ю ес бі порти. І все, друзі, і прикурювач. Всім до побачення, всім гарного дня.